Біля Тернопільського ставу цього року все частіше почали помічати бобрів. Тварини оселилися поблизу водної арени і вже нанесли чималої шкоди. Обгризли стовбури і повалили у воду здорові дерева.
Це були погризи бобра звичайного, кастор фібер. Це однозначно. Ці погризи можуть бути різного вигляду. Якщо рівнинна територія, то частіше за все буде в вигляді олівця, от ті, які ми з вами бачили. Якщо ж це десь на схилі, то тоді може йти мова про те, що буде погриз у вигляді такої косої площини.
Бобри є рослиноїдними тваринами. Вони харчуються корою та гілками верби, тополі, дуба, берези та осики. І хоч тварини знищують рослини та водночас сприяють їх розмноженню, пояснюють фахівці. Коли бобри валять дерева, то їх пагони вкорінюються на вологій землі, де з часом виростають нові здорові дерева.
Треба пам'ятати, що осика – це дерево, яке має найбільший вміст азоту. І навіть якщо на цій території ці повалені дерева залишаться, то під час гниття азот як поживна речовина піде у ґрунт і буде використовуватися іншими рослинами для підживлення.
Поява бобра на певній території має вплив на екосистему. Будуючи греблі з гілок дерев, тварини можуть сприяти затопленню територій поблизу водойми. Водночас в посушливий рік ті ж споруди будуть нормалізувати водний режим.
Весь час ходячи, вони створюють спочатку рівчачок, а потім формується канал. В цей канал затікає вода, створюються дуже сприятливі умови для інших видів тварин. Туди переселяється велика кількість комах.
Ці гризуни оселяються поблизу невеликих річок та струмків, створюючи собі комфортні умови для існування.
Вони розселяються, займають нові території, де швидкість течії досить мала. Тому наша місцевість для них досить сприятлива, особливо це місцевість ставу.
До слова, активність бобрів помітили у Києві, де місцеві комунальники знайшли вихід, як зберегти дерева. Аби бобри не обгризали стовбури, їх обмотали металевою сіткою. Як шукатимуть вихід із ситуації у Тернополі, наразі невідомо. Ні в обласній екоінспекції, ні в міському управлінні житлово-комунального господарства і екології, куди зверталася журналістка Терену, коментарів не надали. Мовляв, це не їх компетенція.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.